Доброго вечора! Інформаційний підсумок останнього тижня вересня підбиває творчий колектив програми «Тясмин». Згідно з розпорядженням президента України, 2013 рік оголошено роком дитячої творчості. Досвідом роботи з дітьми працівники культури Сміли поділилися на обласному семінарі керівників, методистів та любительських об'єднань. Семінар розпочався теоретичною частиною у дитячій школі мистецтв. Представників закладів культури області привітав від міської влади заступник міського голови, керуючий справами Олександр Головченко. На семінарі акцент було зроблено на практичній діяльності. Окрім дитячої школи мистецтв, гості побували у двох будинках культури і центральній бібліотеці для дітей. Сміляни показали не лише різнопланову діяльність закладів культури, а й їх співпрацю з управлінням освіти, молоді та спорту та Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Учасники семінару оцінили роботу клубів мікрорайону Гречківки та Малої Яблунівки, лялькового театру, драматичних та інших творчих колективів. За словами заступника директора обласного центру народної творчості Людмили Глухенко, у Смілі побачили синтез мистецтв і відчули підтримку міської влади.
Оця співпраця, оце взаєморозуміння між мерією, між відділом культури сприяє тому, що діти ваші, ну ви знаєте, під такою опікою працівників клубних установ Смілянщини ми дуже задоволені. І вашим працівникам культури бажаємо здоров'я, творчих успіхів. Ну, а умови, я б дивлюся, тут створені.
Як зауважила начальник міського відділу культури Ірина Бобошко, робота з дітьми для працівників культури є пріоритетним напрямком, а одне з головних завдань – охопити якнайбільше юних смілян дитячою творчістю. Колектив міської централізованої бібліотечної системи цього року своє професійне свято відзначає перемогами всеукраїнського рівня. Про це йшлося на урочистій зустрічі у малому залі будинку рад, де міська влада привітала працівників книгозбірень із Всеукраїнським днем бібліотек. Звертаючись до присутніх, перший заступник міського голови Михайло Коваленко зазначив, що незважаючи на стрімкий розвиток комп'ютерних технологій, людей, які полюбляють читати книги та періодику, залишається багато. Книга була, є і буде джерелом пізнання та інтелектуального розвитку, а посередниками між авторами друкованого слова та читачами, порадниками і консультантами залишаються бібліотекарі. Відзначаючи їх високий фаховий рівень, керівники міста нагадали про те, що творчий колектив міської централізованої бібліотечної системи здобув перше місце на презентації постерів на всеукраїнському ярмарку бібліотечних інновацій «Сучасна бібліотека. Рухаємось вперед». Сміло там представляла Ірина Огус, директор міської централізованої бібліотечної системи і автор ідеї постера «Бібліотечна сієста». З нагоди професійного свята вручено подяки міського голови та грамоти відділу культури. До нагород міська влада кожному колективу зробила солодкі подарунки.
Координаційна рада з питань профілактики правопорушень та запобігання злочинності серед дітей підбила підсумки профілактичних заходів та розглянула стан працевлаштування випускників. На початку вересня завершилася міська операція проти бездоглядності та безпритульності дітей в час літнього відпочинку «Літо 2013». За 3 місяці спільними зусиллями міліції, служби у справах дітей, управління освіти, молоді та спорту та Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді було проведено низку заходів для попередження злочинності серед дітей. Особливу увагу приділили сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. На засіданні наголошено, що завдяки тісній співпраці між службами відпочинкова кампанія завершилася досить успішно. Разом з новим навчальним роком розпочався всеукраїнський рейд «Урок», спрямований на те, щоб охопити кожну дитину шкільного віку навчанням. Також значна увага та допомога приділяється сім'ям, які через матеріальні проблеми не можуть забезпечити дитину всім необхідним для навчання у школі. Перший етап рейду закінчився 10 вересня, другий заплановано провести у жовтні. Одним із пріоритетних завдань, які стоять перед сучасною школою, є збереження та зміцнення здоров'я школярів. У цьому напрямку активно працює школа номер 3 «Колегіум». Цього року зроблено капітальний ремонт спортивної зали, повністю відремонтовано фоє, роздягальня для хлопців та дівчат і найголовніше, що не було раніше заплановане, побудовано внутрішній туалет у спортивній залі. Окрім цього, замінено вікна на сучасні металопластикові та двері, відремонтовано систему опалення. Минулого року виділено кошти з міського бюджету на капітальний ремонт внутрішніх туалетів, умивальників біля харчоблоку і на харчоблок.
Ми дуже раді з того, що міська влада повністю розуміє і підтримує нас. Ми хочемо висловити щиру подяку міському голові Вадиму Володимировичу Решетняку, його заступникам за те, що вони розуміють наші потреби, допомагають нам матеріально, виділяють кошти на такі капітальні ремонти.
Наш спортивний зал не тільки відремонтували, а й обладнали туалетами та душовими кімнатами. Ми всі дуже вдячні дорослим, батькам, вчителям, вихователям, спонсорам та нашому міському голові та його заступникам за цей великий подарунок.
Зручні умови діти вже оцінили і висловили щире задоволення від того, що у їх школі номер 3 колегіумі стало ще краще та комфортніше.
Сьогодні школа номер 3 «Колегіум» – це один із найсучасніших, найкомфортніших навчальних закладів нашого міста. А від комфорту в нашій школі залежить і настрій, і здоров'я, і прагнення до навчання учнів школи. Наш директор Тетяна Анатоліївна Карло і весь педагогічний колектив школи дуже переживає за нашу школу і робить усе необхідне, щоб вона стала ще красивішою.
Щорічно у останній день вересня відзначається День усиновлення. У 41 смілянській сім'ї нині живе 45 усиновлених дітей. Декілька з них всиновило по двоє діток. Такими родинами опікується служба у справах дітей. Начальник служби у справах дітей Ольга Шуригіна під час робочої зустрічі у виконавчому комітеті зазначила, що особисто схиляє голову перед тими, хто всиновив по двоє дітей. І вдячна усім сім'ям, у яких чужі діти живуть на правах рідних. Таких родин у Смілі 45. Ще четверо є кандидатами в усиновлювачі. У службі у справах дітей усі їх добре знають, адже співпрацюють з ними. Безпосередньо причетні до процесу усиновлення з моменту звернення усиновлювачів до досягнення дітьми 18-ліття.
Служба супроводжує стан їх утримання та виховання, стежить за тим, щоб не порушувалися права дітей. Ольга Шуригіна розповіла про всі нюанси, пов'язані з цим напрямком діяльності, надала роз'яснення, відповіла на запитання та звернула увагу на те, що такі сім'ї підтримує держава, збільшуючи їм державну допомогу при усиновленні. І цей процес відбувається постійно.
Звертаюсь до всіх смілян, які, можливо, мають намір усиновити дитину-сироту чи дитину, позбавлену батьківського піклування, щоб вони зверталися до служби у справах дітей. Ми підкажемо, допоможемо і я думаю, що все буде добре. А усиновлювачам, які виховують дітей, хотіла би побажати, щоб в їхніх сім'ях завжди панував достаток, радість.
Важливо те, що захист таких дітей є пріоритетним напрямком державної політики і чітко окреслений у соціальних ініціативах президента України «Діти – майбутнє України». Міська організація Українського товариства сліпих традиційно організовує різноманітні творчі зустрічі. Цього разу вона запросила у гості бібліотекарів, аматорів сцени та літераторів. На творчу зустріч з назвою «Літературний оксамит» завітали працівники районної бібліотеки та міської бібліотеки філії номер 2. Працівники Смілянської книгозбірні зробили акцент на 200-річчі з дня народження Тараса Шевченка. Вони декламували поетичні твори Кобзаря, розповіли про цікаві сторінки його життя і творчості, зробили огляд літератури і представили нашу землячку, поетесу та прозаїка Надію Матюшенко-Гребенюк. Надію Іванівну у 2008 році визнано найкращим пропагандистом рідної мови, духовних та культурних надбань українського народу. За книгу «Сяйво полярної зірки» удостоєна звання лауреата Всеукраїнської премії у номінації «Проза». На нинішній зустрічі Надія Матюшенко-Гребенюк розповіла про те, яке значення має в її житті Тарас Григорович Шевченко. Пісенну канву зустрічі зробили учасники самодіяльних творчих колективів. Вони виконали твори на слова Надії Матюшенко-Гребенюк, а також порадували присутніх іншими піснями. Бути довгожителем, напевно, мріє кожен. Смілянка Віра Костянтинівна Корнійчук секретів довголіття не знає, але у свої 90 радить усім цінувати все те, що дає життя. 90-й день народження відзначила Віра Корнійчук. Іменинницю привітали численні гості. Багато теплих щирих слів пролунало на адресу поважної ювілярки від міської влади. Заступник міського голови, керуючий справами Олександр Головченко, вручив Вірі Костянтинівні подяку міського голови за довголітню та сумлінну працю та подарунок. Долучилися до вітань голова ради квартальних комітетів Марія Костенко та голова квартального комітету номер 16 Іван Тимофєєв. Гості відзначили, що ця поважна жінка 10 років очолювала квартальний комітет. Усе життя вона мешкала у Смілі. Тут народилася, виросла сама та виростила дітей, яким побажала, як і вона, зустріти як мінімум 90-річчя у рідному домі. На завершення новини спортивного життя. На стадіонах міста у вихідні традиційно відбуваються футбольні матчі. Результати ігор знають наші кореспонденти.
Розпочалися футбольні змагання «Локомотив Ліга 2013». У них беруть участь 8 команд, а саме збірна шевченківських залізничників «Локомотив», дві команди району, команди мікрорайонів міста та 13-й состав з Черкас. Змагання відбуваються у два кола. Футболісти вже зіграли перший тур. Зафіксовано такі результати. Футбольний клуб «Сміла» ДАК «Електропром» 4-2, «Граніт Рубін» 0-3, «Семз Локомотив» 4-1, 13-й состав Богдана 4-3. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. Нехай останні дні вересня принесуть тільки приємні новини, а жовтень розпочнеться по-святковому. До зустрічі за тиждень.